Проста порада, як пришвидшити результати в своєму житті, а потім поясню, чому це працює. Просто почніть робити те, що вам найменше всього хочеться. І я зараз не про стрибати з даху, бо я знаю, що ви зараз в коментах почнете писати, що типу менше всього в житті хочу валятися в багнюці, а, а про те, що у вас є список, що вам потрібно зробити, щоб досягти того, що ви хочете. І там є пункти, які вам найменше подобаються, і ви їх саботуєте. Так от, почніть з них. Чому це працює? Бо ми тільки вважаємо себе суперунікальними, суперособливими, не такими, як всі. Але по факту більшість людей не любить одне й те саме. І список неулюблених, якихось саботуючих справ буде схожий. Тому, коли ви починаєте з того, що вам менше всього подобається, ви виграєте в цій конкуренції. Поки інші саботують, ви робите і ви рветеся вперед.